Всім привіт! І ви на моєму каналі Делікатеси. І сьогодні ми приготуємо бізе, але спочатку вам потрібно вліпити лайкос, написати коментарі, ну і, понятно, підписочка. А зараз я вам покажу, які інгредієнти потрібно. Спочатку нам потрібно три яйця, і від них жовток відділити від білка. Таким чином. Бачите. І жовтки окремо від білків. Далі ми додаємо щіпку солі і починаємо міксером збивати. Спочатку на малій скорості, а потім піднімаємо на велику. Дивіться, утворилась ось така вже маса. І ми додаємо ось так десь більше половини склянки цукру. Поступово. Це отак помаленьку, не спішучи. Ось така в нас маса вийшла, дуже густа. І зараз ми будемо її переливати. Ось тут є в нас кондитерський мішок, і ми зараз в неї будемо переливати. Беремо ось таку поступово ложечкою. Ось так, бачите? Трішки у мене вийшли. Ну, це по-разному, в кого які насадки. Ну, це вже собі як хочете. Можна просто навіть викладати ложкою. Ну, кому зручніше. І кладемо в духовку або в піч, кому як зручніше, сушитись не на великій температурі.